А ну пішли звідси. Тож я занадто бездільничаю.
Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо грати в supermarket simulator. Так, після запису минулого відео я залишила відкриту гру. І мої ці прекрасні люди все занесли по своїм поличкам. Я зараз маю сорок третій рівень, і от зараз уже буде сорок четвертий. Але я буду зараз купувати... Боже, скільки разів я сказала зараз за перші півхвилини відео. От, і <laughs> зараз буду купувати продукти, тому що бачимо, що в мене повний нуль тут. Щось багато, а чогось зовсім, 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 зовсім немає. Капець. Так, зараз я трошки зроблю перестановочку. Я хотіла сьогодні так сильно зайнятися складом, мабуть, я це і зроблю. А що таке оце тільки що було, що ви прибігли? Куди ти поніс коробку, Василій? Мусаку кудись потягнув, а що в мене не вистачає мусаки? А, а що ви до цього робили? Я вибачаюсь. Пр- пробачте, я ж вас залишила, блін, на дві години. Пеньочки якісь. Ладно. Так, я зараз е, куплю всі продукти і зроблю велике-велике-велике переміщення на складі. Блін, це вони зараз, мабуть, побіжать це все розставляти, так? Йоперметр. Це просто мінус зараз. Я їх, мабуть, вимкну. Хай потусуються, поки стоять. Тепер з'явилась нова функція, можна вимкнути своїх цих людей. Не працює, не працює. Не працює, не працює. А ну, пішли на місце. О, дивіться, покидали коробки. Нюки. А не могли якось не покидати їх, а нормально, блін, поставити на місця. Так, зараз у мене є всі мої товари. Тут що хімія? Значить, це я вирішила фарба ця тут поближче хай стоїть. Тут у мене соки води, це хімія зараз переїде вся звідси. Так, все, я, коротше, розставлять, зустрінемося після того, як я це все перетикаю.
Так, склад, значить, то зліва замінені полички на п'ятиповерхові. Тут у нас солодощі, зверху цукерки, якісь там штуки. Коротше, просто солодощі. Правіше у нас теж все солодке і цукор, мед і арахісова паста. Ну, типу, типу, це все солодощі. Так, праворуч у нас хімія, туалетний папір, миючі шампуні, ну, таке все. Для дому, для людини. Для чого? Для, для ванни, <laughs> не знаю, там же ж є якийсь шампунь у мене, так? Угу. Так, тут у нас соуси і спеції. Я вирішила, що цукор — це ж типу більше до цукру, а не до таких спецій. Тому хай він буде тут, бо в мене тут скільки цукрової пудри і цукру, та ще й мед. Коротше, я думаю, це більше до солодощів, хай тут буде. Ну, не так. Це, це моя думка, в мене буде так. Так, тут у мене м'яско і риба. М'яско, риба, а і суші, і ще хумус. Я не то, щоб сильно знаю, з чого роблять цей хумус. Якийсь там нут, я не знаю, з чого його роблять. То я його сюди десь вткнула. Типу він і до риби, і до м'яса, і крабові палки тут, і воно наче разом так склалось. Давайте ще, <laughs> так як я не знаю, з чого це то воно робиться, то я от сюди поставлю суші. Навпаки. Другі суші. А от сюди вниз вткну цей хумус і крабові палки. Отак ідеально. Так, ідемо на цю сторону. Тут напівфабрикати, це піца і мусака. Це ж теж типу напівфабрикат. сто відсотків. Це аля якась лазанья, так? То, щоб я там розбираюсь. Так, тут у нас борошно, хліб, е, к- картопля, така-така картопля, і ще тут картопляні чіпси. Це ж типу теж картопля. Це я так рішила. Ну, коротше, тут куча вільного місця, якщо захочу, то переставляю. Тут у мене той самий відділ, який називається Бакалія, якось так. В магазини не хожу, часто не читаю. Е, крупи, макарошки і олія. Олія? Олія, так. Е, тут молоко, сири, яйця, типу молочний відділ, тут пустота поки що. Тут алкоголь, тут кава, чай. Я не знаю, чому ти зверху, ти знизу, так мені просто захотілося. Тут кава, чай і тут сока, соки води. Все. І ще одна зайва вийшла коробка з тунцем. От так от у мене вийшло. Все прекрасно. Тепер я беру на роботу назад всіх своїх людей. Де вони тут? А, і грошей поменшало дуже сильно. Наймання, працюйте, будь ласка, і не використовуйте немарковані стелажі. Я, здається, зрозуміла, що це означає. Що вони будуть ставити кудись на рандомне місце.
Е, то, тобто вони візьмуть ось це, ось цю коробку і кудись її там вткнуть. Мені таке мені не треба, дякую. Так, все, вони вже все знову понесли, хоча я їх лишала, блін, і вони тут тусувалися дуже довго. Це дуже, дуже дивно, що вони знову щось таскають. Ну ладно, таскайте. Так, я запускаю, я хотіла відкрити магазин взагалі-то. Запускаю, запускаю, тут у мене всього куча. Куча, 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 куча. Так, це в мене такий хімозненький відділ, я ще б туалетний папір до туалетного папіра би поставила. Чому він у мене не поруч, цікаво? А дайте коробку з туалетним папіром. Еть, ось цю. Чик-чик, чик-чик. Надіюсь, вони зараз не потащать мені раніше часу. Це пустота поки що. Дякую. Так, поки так, поки так, поки так, поки так. Все, в принципі, мені подобається. І ще я би ці стелажі замінила, але я продаю стелаж мелкий за сто, а великий купляю за двісті п'ятдесят. Тому якби нуль вигоди <laughs> в мене в цьому немає. Тому я поки не міняла всі, а замінила тільки ці основні. Каса, так мені подобається ця каса. І цю саму касу треба кудись передвинути, але для того мені треба розширення. Але поки грошей ми на то не маємо. Йдемо на риночок. І не на риночок. І вертаємось назад. Йдемо в банк подивитись, що в мене там по кредитах. Ще є час. Зараз по продуктикам бігенько пробіжусь. Давайте попробуємо от ось цей перший день нічого не купувати. Хай вони викладуть зі складу ось ці продукти, яких по дві одиниці. Ух ти, блін, горілка, одна бутилка. А ну, срочно. Горілка, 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 горілка. Yes. А, блін, ще вище. Ох і Василь, ох і Василь. Супер, завершуємо день. Дорогі продукти два нормально, загальний прибуток. Е, я не хочу такий <laughs> загальний прибуток. Новий день. Цукерка, бонбек. Що знайдемо? п'ять тридцять. Окей, відкриваємось відразу. Окей, а що там по ліцензії? Так, це треба заплатити. Today. Ліцензію десь загубила. п'ять шістсот. Йоханий бабай, а що так дорого? Так, все. Yes, все. Другий день. Один дорогий продукт. Добре, я не проти. Так, відбілювати джаджа. Відбілювати джаджа. Щас. Що це таке? Ти джаджа, ти ямо.
Ось він. О, хорошо. Я плюс-мінус забила склад, тепер буду докупа-, докуповувати там по одній-дві одиниці. Що буде прям дуже потрібно, що будуть розбирати. Таке, не знаю, що тут. Все, в принципі, є в нормальній кількості. Якщо я не буду вмикати світло на складі, в мене буде трошки економія. В принципі, всі товари є. Ну, понятно, що не всі в максимальній кількості, бо їх всього чотири людини, і я їм не активно допомагаю. Так, я можу зараз погасити цей кредит достроково і взяти новий. Щоб оце менше віддавати, блін. І скільки мені потрібно на ліцензію? Так, давайте вже хай допікать, я все одно сьогодні ці продукти не куплю з ліцензії. Ну, ладно. Куплю. Придбати. Риночок. Закриваємося. Так, і що тут є? Галет з шинкою та сиром. Яловичий фарш. Випічка, шинка, лазанья. Прошуто все майже м'ясо. Як там у мене по полиці тут м'ясній? Немає місця. Це то я б розкладала. Мабуть, рибка залишиться тут, а м'ясо поїде сюди. Напроти молока, але що? Таке у мене товарне сусідство. Топчик не, а, не вдалося знайти. Ну, вибачте, я ліцензію купила тільки. Почати новий день. Кекс, куряча ніжка, злаки, нарізаний хліб. Так, мої нові товари, будь ласка, в мене вистачить на вас грошей? Ох, не вистачить, ладно, я це все мінусую. Добре, давайте по чуть-чуть. Лазанья почекає. Треба ще один холодильник купити, а грошей немає. Упс, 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 упс. А знаєте що? Кредит люди для чого придумали? Це я візьму взагалі. Так, я відкриваю магазин відразу. Зараз вам покажу, що я тут придумала зробити. М, значить, я розтикала ці товари нові свої, ті, що в мене були. Просто в ті місця, які були. Відповідно, ось ще оцей треба сюди принести, щоб в нього було дві полички. І я здвинула просто по міліметрику ці всі холодильники, щоб тут став <laughs> ще один. Бо от оце пиво, хумус і риба разом з куркою якось мене от не дуже приваблює, якщо чесно, ще й вона там внизу таке закинута. В принципі, можна було б ці бутилки зробити по одній полиці, але вже як всі по дві, то нехай буде все по дві поки що. Там в наступній ліцензії теж буде вода, здається, три води. Тоді, мабуть, уже прийдеться трошки ущемити ці води, а поки хай буде як є вже, ладно.
І зараз, будь ласка, заробіть гроші, щоб я купила ще один холодильник. Якось дороговато за вісім товарів, тисяча баксів. А я ще й, здається, кредити всі побрала. А, ні, в мене ще один є. Звісно, візьмемо, я без нього не виживу зараз. О, дуже легко. Хай весь лежить, там би теж не мішало б в тих холодильниках щось посовувати, але поки давайте тільки складом розборки до кінця влаштуємо. У мене вистачило на всі товари грошей, ще й лишилось, уявляєте? Навіть все в запасі. Офігіти. Аж соромно оце цей кредит тримати, якщо чесно. Думаю, може ось це перенести сюди ще одні великі суші поставити, бо їх тут всього чотири на полиці. Дуже мало інших товарів, набагато більше. Блін, треба ставити мод на прискорених цих касирів. Так, завершимо день дев'яносто дев'ять. Доходу, відповідно, ніякого немає. Ну що ж поробиш? Починаємо новий. Так, ціни підняла, сорок п'ятий рівень. Відкриваємо магазинчик. Тільки включаю світло, зразу ця плитка стає кошмаром. Це ужас, просто ужас. Так, що до мене ще дійшло? Що вигідніше не платити на, наперед платежі оці, а погашу, погашувати, гасити достроково оці кредити. Мабуть, я буду дотягувати там всі до сьогодні до один день. Один день. Ось термін виконання сто другий день, у мене зараз дев'яносто дев'ятий. І буду пробувати отак от гасити. Що там, дві тисячі назбираю зараз навіть. Так, у мене все ще гроші, піду погашу достроково кредит, той на дві тисячі. М-м, щоб менше платити, на цілих п'ятсот доларів. День сто. Я навіть в плюсі. Боже, це прекрасно. Так, що ж, хай пацанчики мої носять, а ми на цьому на сьогодні завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте свої вподобайки, пишіть коменти. Бувайте! До зустрічі в наступному відео або на стрімі.